Добрий вечір, мої улюблені діточки! Я дуже рада бачити вас сьогодні. Також хочу привітати ваших батьків. Сьогодні наше заняття буде незвичайне, тому що ми будемо з вами танцювати для наших улюблених пісень. Спочатку вивчимо рухи, які підходять під будь-яку пісню, а потім оберемо улюблену і зробимо те саме. Цікавим буде те, що наприкінці ви зможете самостійно робити цілі вокально-танцювальні вистави. Тож, розпочнемо. Спочатку ми з вами вивчимо танцювальні кроки, тому що насправді їх набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Перший варіант. Кроки з боку в бік. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Звичайні кроки вперед, назад, вперед, назад. Повторимо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво, вправо, вліво. Також ці прості рухи ми можемо трішечки ускладнити. Крок і трішки виставляємо другу ногу попереду. Можна повертати, але не втрачати контакт з глядачем. Ще складніший варіант. Крок і крок навкруг. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Руки при цьому працюють вільно, тому не забувайте, що в правій руці ви обов'язково тримаєте мікрофон, тому що ви співаєте. Повторимо. По одному кроку вправо і вліво, по два. Ще раз, по одному, по два, але боком до глядача. По одному, по два.
Крокуємо вперед, з виносом назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Для ритмічних пісень підійде ще варіант декількох рухів. Спробуємо разом. Працюють тільки коліна. Схоже на пружинку. Можна компонувати вже знайомими рухами. Наприклад, кроки вперед, назад, вперед, назад, ще раз вправо і дві пружинки вліво, і дві пружинки вправо, і два похитування вліво. Ще один рух. Похитування в ритмі музики можна повільніше, а можна підряд, якщо музика дуже ритмічна. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо. Кроки вбік і два похитування, наприклад, вправо і два похитування, вліво і два похитування. Більш лірична, то кроки можуть виглядати повільніше. Через рахунок повільно мікрофон в правій руці і також повільно назад. Повільніші похитування і вбік повільні кроки і похитування. І ще раз похитування, повільний крок, похитування. Комбінувати можна в будь-якому зручному для вас варіанті. Два кроки попереду, похитування. Корпус має бути вільний, розслаблений. Добре.
До того ж, дуже важливе значення має ваша вільна рука. В правій ви тримаєте мікрофон, а лівою рукою ви можете жестами показувати будь-який зміст вашої пісні. Якщо вона лірична, то рука може рухатись повільно і має рухатись повільно, і руками ви можете показувати весь зміст. Ось, наприклад, я кохаю, я вітаю, наприклад, на горі, або внизу, або в степу. Тобто е, руки мають бути виразні, корпус вільний, і при цьому найпростіший варіант е, рухів для вокалістів – це похитування, кроки, які ми вже вивчили, і вільна така пружинка. Це найпростіший варіант, з яким ви можете зробити вашу пісню цікавішою. Нарешті ви можете обрати свою улюблену пісню і спробувати під неї рухатись. Як це можна зробити, я вам покажу зараз на прикладі моєї улюбленої ліричної пісні.
Світить сонце в небі чисті, вітер тепло на душі, чарівна весела пісня над самим Дніпром звучить. Вона хвилями несеться, перешкоди омина, коли пісня йде від серця, інше серце відчува. Є у нас в країні кришталеві річки, гори полонини, ліси мелодичні, кольорові свята, хлопці мужні сильні, чарівні дівчата, є в нас в Україні. Душа пісню виливає наші рідні.
В якійсь мірі, мабуть, ви побачили, що в принципі рухи вокалістів не настільки різноманітні, як у хореографів. Це обусловлюється тим, що вокалісти, крім того, що рухаються, в першу чергу вони співають. Їм постійно треба е, встигати взяти дихання і взяти певні ноти, тому якісь дуже активні і дуже енергійні рухи можуть вам заважати. І поки ви ще не настільки професійні, але ви до цього йдете, я впевнена, ми будемо більше уваги приділяти вокалу, а хореографія буде допомагати нам з вами створити певний образ. Я бажаю вам успіхів і дякую за те, що ви відвідали наше з вами заняття.